Коли, е, ні, ну вона розуміла, вона би такої дурниці не сказала.
І тут, і це теж писав.
Розумієш, вона би сказала, щось викрутилося, що я готова пройти, хай там складуть якісь там депутати чи громадські діячі мені. А якби вона розуміла, вона би такої дурниці не сказала, що вона не попадає під... Ну, їй не треба проводити люстрацію, бо вона ж така хороша. Ну, що така, ну а то, що я порушую, ну то ж я не порушую, я ради блага України порушую. Тобто в них... Е, і далі, якщо хтось думає, що так ти кажеш, що е, вони нами так, люди все бачать, їм не треба читати законів, вони не знають законів. Люди живуть емоціями і відчуттями. І вони бачать, де є добре, де є погано.
І життєвим досвідом. Життєвим досвідом.
Так, життєвим досвідом. І, і вона не знає, чи, чи, чи треба їй складати депутатський повноваження, чи не треба. Вона просто бачить, що це бреше. І у Львові тільки двох губернаторів зустрічали таким криком, свистом і ганьба, тільки двох. І один з них, власне, той, що призначений новою владою. І одного це був попередній Сало, який під час помаранчевої революції боровся з студентом, та такий відомий персонаж, герой, так?
Міліцію.
І після нього зразу з таким самим ганьбою зустрічали нового губернатора. Люди не мають тої інформації, яку маю я чи інші люди. Чого це треба було так робити? Люди відчули, що тут є брехня, їх надурили і призначили людину, яка не має права тим, тим посадою займатися. Вони побачили, що їх навіть думки ніхто не запитався, а тому що це є партійна квота, і нам на ограблення свободі віддали Західну Україну.
О, це, це чудова фраза.
Розумієте?
Партійна квота – це саме...
Вона, до речі, вона всюди присутня при тих
Це ж
Всюди?
партіях.
Так. І що робити?
Всюди партійні квоти, квоти, квоти на
Може, нам не треба партії?
Ні, ні, ну партії треба, але
Майдан, квоти на владу.
Ну, у нас
е,
А скажіть, друзі,
же...
партія ні.
Не по принципу професійності, перепрошую, а по принципу квоти.
а у Львові, а у Львові Майдан стоїть?
Але, але чому партійна, чому не майданівська квота, я не розумію.
Стоїть.
Не по квоті, притом не по квоті.
Та може треба...
Яке відношення партії має до Майдану?
Супер, так може треба їхати ще
От
Як?
на Львівську діжку?
Вони ж головні.
Абсолютно, абсолютно.
То вони так думають, так?
Ні, ну
Повірте, і то, то, що ми
Тобто після того,
все не...
сьогодні будемо на цю тему спілкуватися, я думаю, що ну, ну, з ким би ми тут не
що коли ми їх засвистували, кричали, е, е, вони вирішили, що вони головні.
Вони, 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 ну ти що, не знаєш, <laughs> хто до них взяв?
спілкувалися, і не тільки тут, а так само вдома, коли ти приїжджаєш додому, спілкуєшся з людьми, всі підтримують цю ідею, всі питаються, перше, що там в Києві? Я кажу, друзі, що в нас? Що тут, на місцях в нас, а у нас на місцях відбувається
Ні, ну тоді Київ було головне, розумієш?
А, але, але найцікавіше, до секти, коротко до секти, знаєш, що там є партійна якась квота, та, пропускаємо.
А зараз...
І вони кажуть, ну, от ми порішали, має бути тимчасова партійна квота, бо немає людей, ну, граємо ту гру. Свобода, знаємо, що на Львівщині має чи не найбільшу кадрову, тобто таку концентрацію, та? Ну, тоді підберіть людину, яка не є там депутатом Верховної Ради. Ну, припускаємо, ну немає. Тобто тільки депутати Верховної Ради ви можете призначити. То принаймні призначте там когось, хто пройшов по списках, а не по мажоритарному округу. Розумієте, в чому є нюанс? Бо, бо там мені навіть питали, скажуть, ну ваш рідний брат Олег Панкевич, який до того був головою обласної ради, який має досвід керування області, бо він був головою обласної ради.
вибор
То чого вашого рідного брата, не, який пройшов по списках, не призначите? Тоді список просто посувається. Ну, розумієте ту гру, так? А ви є вибрана по мажоритарному округу. Тобто ви по-любому мусите скласти. Ну, хочете ви цього чи не хочете, ви маєте то скласти, бо інакше ви порушите закон.
Е, це, і тоді треба нові вибори. Ну чи не було доцільніше не робити цього, розумієш? Ну, а хто як не я? Ну, ясно, знаєш, тобто Свобода немає нікого на Львівщині вже в такій області, ну це не Луганськ, там, та, не, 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 не інша область, це Львів, де вже кадрів Свобода вже має, ну вже хоч відловляє, і які мають певний досвід керування.
Ну так. То видно нього.
Ну, тут логіка, що ми висували і в список, і по мажоритарцю найкраще. Ось ця когорта, яка...
Ну, то візьміть зі списку, розумієш? Але тут питання в тому, я тобі скажу, для чого це було зроблено. Це просто було показати, що тут ми господарі, і навіть яке ми саме більше гнівно призначимо, ви маєте тому підпорядковуватися і слухатись.
Ну да в Киеве то же самое было, когда Черновецкого мы избрали, было же как? Кого нам предложили?
Ми.
Я не избирал, я был против.
Ми, да, да.
То есть, но его избрали.
Проти Києва.
Почему? Потому что Батькивщина тогда сказала, мы поставим любого, и он пройдет по-любому. Мы получили Черновецкого. Теперь Свобода получает проблемы те же, что были у Батькивщины после этого. Второго, да, избрания без Черновецкого. Первый раз он там как-то так про, про, пропетлял.
Ну да.
То есть теперь Свобода, я так понимаю, валится во Львове.
Ні, ну, перший, перший раз е, проти Леоніда Михайловича виставили Олександра Олександровича Омельченка, який насправді був не самим поганим господарем в Києві, але просто він занадто довго був і накопичився якихось
Нет, первый раз там никто не ожидал, да, да, да. Нет, про первый раз я,
Він змучив люди змучили, знаєш, тут
негатив, да, да, да.
про первый раз я ничего не говорю, а вот второй, да.
було абсолютно змученість.
Второй это было уже полный пробой.
Але
И тогда Батькивщина была самая популярная, им же говорили, поставьте. Слышишь?
Давно не бачила.
И там даже что-то обсуждалось. Ну, партия же решает как. Она вертикальная, свобода точно такая же.
Я вибачаюсь.
Вот и все. Проблема неправильной организации наших.
Я вибачаюсь, емоції, емоції.
Короче, вот такая же.
Все, я зараз.
Поэтому
це чудові емоції в прямому ефірі.
Ще раз.
Це чудовий ефір, прямий ефір, чудові емоції.
это прямой эфир.
Це ж бойовий, бойова подруга називається.
Там уже, вон подруга.
Ні, ні, це ми побратими вже стали, я йому сестричка.
Опять пошла. Может, пару слов?
Ні, ні, то ні, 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 я колись потім вже.
Вот начинай.
Як цілувалися, так да.
Смотрите, у нас проблем, у нас проблем такой букет. Это не букет, это клумба. И вы когда обсуждаете вот то, что уже очевидно, я всегда интересуюсь, что делать. Вот люди сидят в Верховной Раде, да? Вот вы бы лучше рулили? Вот вы бы как бы на их месте себя вели? Вот реально.
А, а тут ні, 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 давай не плутати поняття. Ні, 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 ні,
Не, у меня просто вопрос.
Тихо, ви стоп.
Подожди, смотри, смотри, послушай.
Ну, а це є дуже велика помилка.
Подожди, подожди. Стоп, стоп, подожди.
Я перепрошую, я не очолюю політичної партії, яка рветься до влади.
Если мы будем спорить и воевать друг с другом, давай, мы решаем проблему.
Бо коли я буду очолювати політичну партію, яка рветься до...
А? Подожди. Ну, теоретически попробуй.
Стоп, теоретично, яка буде рватися до влади, яка буде хотіти цієї влади, тому що я буду вважати, що я маю змінити, я буду готуватися до цього, я буду
ні, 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 не треба.
Хорошо.
підбирати кадри, я буду до цього.
Ты этим не занимаешься. Ты можешь что-то посоветовать? Ты этим не занимаешься.
Я, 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 власне, то, що хочу сказати, Богдан, ти розумієш? Давайте не будемо, знаєш, я не є лікар і я не лікую, так? Я не є, е, ну, два, я не знаю, яким він був там би лікарем, чи кращим політиком, чи лікарем, але питання в тому, що, знаєш, я ж не, е, не, не, не хочу, щоб хтось займався моєю професією, так?
Тягнибок є. І він не лікує. Ні-ні-ні, я лучше виберу.
Я ж не скажу, кажу, знаєте, займайтеся моєю професією, бо це професія?
Політик – це не професія.
О, чекай.
У нас будь-хто може бути
Ні, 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 ні,
О, а це Велика
політиком.
Це, це Ленін
помилка.
Це
сказав.
А, ви, ви не згодні, бачите?
професія. У нас це професія.
Ні одна людина зі мною не згодна, все правильно.
Ні, ні, ні. Якщо є уряд, так, і кажуть, мені кажуть, знаєш, що, чоловіче, йди керувати міністерством.
У нас це професія.
Я кажу, знаєте, я готовий. У мене є команда, в мене є досвід. Я, можливо, не маю доброї команди, може, не маю такого великого досвіду, але я, в мене є мета, і я знаю, що я хочу, може, два пункти змінити.
Правильно.
Ну, може, не десять. Але я прийду, я зміню, і за два роки я піду, то і скажу, я журналіст.
Ти за професію?
Але, е, але я кажу, я не готовий, я не йду.
Кіно?
Знаєш, багато людей відмовилися навіть зараз, ну, знаю, приклад Богомолець, яка відмовилася.
Та не рухайте йому сто Скажіть йому анафему, все, що він про нього вдома таке все.
Через які причини це не важливо, що вона відмовилася. Але вона відмовилася, розумієш? І є люди, які кажуть, ми не готові. Але я готовий, і це мій громадянина обов'язок слідкувати за владою і дивитися, що вона не робила.
А що вам, щоб інфаркт дістав чоловік і забрали. Ну, може, робіть.
Я не те спитав, я не те, я, я
А, а в нас як сприйнято, ні, що ви...
Ні, ні,
повністю згоден з тобою.
Робіть
товариство, а
Я тебе не те спитав.
ситуативно, я вважаю.
давайте, давайте подивимося.
Дивись, представники Майдану могли зайти?
Не знаю. Не знаю.
Могли. Ти думаєш?
Чекай.
Ну, маєте право на це, зрештою, в будь-якому.
Могли. А як би їх обирали?
Я, я розкажу.
Ні, цікаво.
Я розкажу.
Я ж кажу, дайте реально, я інженер, я не журналіст.
Дуже, дуже просто. Серед представників,
Вибач, я просто
Я думаю,
серед тих людей,
конкретно. Так.
давай, робіть.
які стояли на Майдані, які реально працювали е, на перемогу, є багато депутатів різного рівня. Районного рівня, обласного, міського, селищного і так далі.
Так, так, так.
Так от, призначення керівників по партійній квоті чи ні, облдержадміністрації, це показує, що ми ментально абсолютно не відійшли від Московії. Там призначають губернаторів. Тут продовжують призначати керівників вертикалі влади, яка підпорядкована президенту. Стоп!
Слухай, у нас війна на порозі.
Настра...
Ми перемогли, через два дні вона поч...
Ні. Ні.
Що робити людям, які при владі?
Ні. Я розповідаю.
Це філософія. Те, що ти кажеш, правильно, ми повинні все змінити.
Розповідаю. Ні. Хвильку.
Все.
А, добре, можна?
Я, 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 я розповідаю.
Сьогодні що робити?
Я...
Бо ви ж не хочете за них приймати рішення.
Чекай.
Ви відійшли в сторону. Стоп.
Ні, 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 ні.
Я
Стоп,
Ніхто не
кажу конкретно.
стоп, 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 стоп.
Як ти не вмієш, то ти відійди.
Ні.
Правильно, відійшли.
Можна я закінчу?
Вони там залишились.
Можна я закінчу?
Так.
Обласні ради обрані, обрані, нехай вони сформують з своїх рядів виконком, і виконком обере на своєму першому засіданні голову виконкому.
Не призначати.
А сказати вам, я перепрошую, сказати, як формується виконком.
Ні в якому випадку.
От, скажімо, на рівні Пустомитівської районної ради, як хотіли е, сформувати виконком. Ну, ми створюємо Народну раду, яку очолює голова районної ради, створюємо виконком, яку очолює, знову ж таки, голова районної ради. І створюємо виконком, який має бути контролюючим органом, в принципі, Народної ради, так? Але ми створюємо його, знову ж таки, з кого? З числа депутатів, дванадцяти голів комісій. І коли приходять люди і кажуть, друзі, а чому громаду ніхто не кличе на це, на це створення? А вони дають квоту в особі однієї людини. І коли, знову ж таки, ця ж сама громада каже, ну, ви знаєте, не жартуйте з нами, бо це, це вчорашній день, що ви могли казати, що нам робити. А дехто сміє з депутатів заявити, ви хто такі, що ви прийшли сюди, видите ли, до нашої святої сесійної зали, і нам, таки народно обраним депутатам, будете говорити, що нам робити.
Ну їм швиденько рот закрили і пояснили, де їхнє місце і що вони повинні зробити. І коли зробили пропозицію, власне, що виконком має формуватися, хочете з депутатів, нема проблем, тільки для мене щось це дивно. Хай будуть, ну, бо є поважні депутати, є які люди, які патріоти дійсності, вони можуть зробити. Ну так само дайте можливість прийняти в цьому участь, взяти громаді. І зробили альтернативу дванадцять від депутатів, дванадцять від громади. Що поганого? Абсолютно. Але підхід сам, тобто якщо громада би не прийшла, вони би створили цей виконком так, як вони вважають за потрібне, і було би що?
Можна я тобі скажу?
То що саме, що було.
Ми запропонували два місяці тому провести вибори в Київраді. Я йому дав, він доклав нашій партії. Промовчав. Ти про, не, про це знаєш, ні? Ми придумали, як провести просто вибори за тиждень. Що нам відповіла партія? Подумали скільки? Два тижні, да? Ні. Ми призначимо десять від «Свободи», десять від «Батьківщини», десять від «Удару». І там добавимо. Я кажу, це ж не вибори. Тобто вони в Київраду те саме пропонували, що у вас. Але тут, бачиш, не вийшло так зробити, як ви зробили.
Тому це той же
Тому що Майдан роздріблений, неорганізований.
це те саме, що ми говорили про тих самих рекетирів.
На Майдані в прямому ефірі.
Поки люди не усвідомлять, що від його дії конкретної щось буде залежати.
Їх треба організувати, їх треба організувати. Самі по собі люди не можуть.
А як Майдан?
Правильно?
А як Майдан?
Ну а Майдан, що таке Майдан?
Я тобі розкажу, і ти мені розкажеш.
Я, ну, розкажу. Я розкажу.
Що таке Майдан?
Я тобі розкажу високий рівень самоорганізації,
<laughs> Що таке Майдан? Ага.
І самопідготовка.
високий рівень самоорганізації, тому що...
Це тут, у Львові.
Ну в кожному
Та чому в Києві?
Це тут,
А
середовищі.
А що в Києві?
чому тут?
в цілій Україні.
А як ти думаєш, що тут керував? Назви мені, хто керував Майданом?
<laughs> Та я знаю. Дивись, дивись, ми ж бачили цей бардак.
Ну, ну, я не знаю, я не знаю, що ти
Ні, то вони, вони
Бардак.
знаю, ну скажи мені.
думають, що вони.
Ні, як Парубій.
А, Парубій думає, що Парубій, Тягнибок думає, що Тягнибок.
Парубій, Тягнибок. Ну а хто?
Так, вони всі думали.
Ні, хлопці, не...
Турчинов?
Ну,
Та, то, то, що їх свистіли, кричали ганьба, то Майдан кричав, то були
Короче, у Львові, мабуть.
це були всі
провокатори, то всі, ні,
У
провокатори,
Майдан асоціація був суцільним провокатором, знаєш, всі провокатори були.
Львові одні провокатори. Ні, реально, дивіться, дивіться, управління Майданом і управлінням країною — це різні речі, так? Мене цікавить, як?
Я думаю, що різні.
Чому?
Я думаю, провокатори.
Абсолютно різні. Там повинні,
Подивися, вся країна.
менеджер, будь-який хороший
дивись, ні, ви хочете сказати, що тут нормально
Ні.
менеджер повинен керувати.
все організовано?
Ні, ні, ні. Значить, на одній з минулих передач Богдан правильно сказав, Майдан – це маленька країна.
Чекай.
Це ми казали багато разів.
То, да, той досвід потрібно розповсюджувати далі. І чому, до речі, хотілося б, щоб люди не, ну, умовно кажучи, поїхав назад до Львова, що в Києві. Люди, а давайте ми тут зробимо так, як ми вважаємо за потрібне, щоб нам не було соромно, щоб у нас все працювало, і нехай наш досвід приймають по всій країні. Ну давайте зробимо.
Е, можна питаннячко, Дейвід? У нас буде окремі там федеративна Україна вже.
Ну чому?
Чому ми не говоримо про те, щоб ми зараз, поки ми стоїмо тут, не підійшли туди, як підходила четверта сотня інше? По закону, стоп, про гвардію, тому що воно їх цікавить, про закон про відкликання депутатів, про люстрацію, про відкриті списки. Чому про це не говоримо? Ми говоримо про це з шостого року. З цієї сцени сказали лише в останні дні.
А чому? А чому не підходимо? Ми підходимо.
Що ми тут от не збираємо?
Ні, ми говоримо про то, але вони нас вони роблять вигляд, що вони нас не чують.
Ні, ми говоримо, а що ми ще не біля Верховної Ради? Бо закон потрібен для всієї України, а не просто так передовики у Львові.
Ми звідти прийшли тільки.
От давайте, знаєш, у нас немає часу.
Там, слухай, вони тобі вийдуть на телебачення, для тебе сядуть, скажуть, що вони все це будуть робити, а потім прийдуть і того не зроблять. Просто єдиний шанс, то, що ми з тобою говорили, е, е, люди, так само я людина, народ, і так само я народ, просто е, вони просто будуть кожен робити на своєму рівні народну люстрацію.
Я кажу про нас, я кажу про нас.
Послухай, чому вона виглядає. Я як журналіст, я маю доступ до засобів масової інформації, я можу писати якісь тексти в соціальній мережі, на сайтах, я роблю свою роботу і я буду робити.
Правильно, так.
Хтось приїхав на місце, все своє вернувся, і він бачить, що той самий чоловік хоче ним керувати, знову його принижувати. Він просто буде піднімати людей, а люди йому будуть вірити, бо він пройшов Майдан. І це як то...
Сказав нам про нашу народну люстрацію. Дивись, почитаєш, абсолютно правильно, абсолютно правильно.
Чекай, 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 чекай. Ну, чекай, чекай, зараз ні, я не про я Я не говорю про я говорю про, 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 про я говорю про, про бунти на місцях.
Це найбільш проста річ. Оця народна люстрація найбільш проста річ.
Я говорю, тому що це як, знаєш, як було дуже часто, як ну, він вернувся з фронту, знаєш, і він завжди мав такий авторитет, бо він пройшов війну.
Ну, ти.
Ну, що, знаєш, і до нього завжди говорили, от що він скаже, він має досвід, тому що він мав, він про щось бачив страшне, і він, він знає, як це має працювати. Так само і тут, по селах дуже, і по містечках дуже велика повага до людей, які пройшли Майдан.
Ну, звичайно.
І люди помічають, не той, який приїхав, сфотографувався і каже, я був на Майдані. Знаєш, ну, тобто це, це ж також таких героїв багато, знаєш, клоунів.
Тут мені все більше.
А, але то нічого, люди то відрізняють, люди знають. Так, слухай, ну то ти, то добре, ти говориш про масштаби Києва.
Ну, дай, дай Бог.